Що тобі принесуть ці вихідні? Субота, неділя, двадцять п'яте двадцять шосте січня. Залишай вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, для кого цей перегляд, так? двадцять п'яте двадцять шосте січня. Людина, яка зараз зупинилася, не рухається, стоїть на місці, може не отримувати якихось фінансових винагород, може не отримувати розвитку якоїсь ситуації, емоційної якоїсь насиченості. І тобі здається, що ти застрягла на одному місці, якось нічого не відбувається. Але насправді, по факту, всі ці можливості, вони навколо тебе є, біля тебе вони є, шанси є, ти їх як наче не помічаєш зараз. І твої мрії, вони за тебе отак от від тебе, вірніше, знаєш, так на крок, близько, але ти чомусь а, фокусуєшся зовсім на інших речах. Дуже емоційна людина, дуже емоційна, така, знаєш, а емоції не завжди можеш контролювати. Давай подивимося, що тобі несуть ці вихідні, так? Субота, неділя. Що до тебе прийде? Субота, неділя. Якими будуть субота і неділя? Якими вони будуть? Ну, знаєш, ці вихідні – це про тріумф, про твій власний тріумф, про відчуття визнання, винагороди. Можливо, комусь буде потрібна твоя допомога, можливо, ти будеш потребувати допомоги, і дуже важливо на це звернути увагу. От, і надати а, ту можливість, тому що саме на вихідних ти можеш отримати якусь неочікувану ситуацію, форс-мажорну ситуацію. Ти можеш, знаєш, через цю ситуацію відчути себе втомлено, ти можеш намагатися брати усе і одразу, усі справи хапати, а воно нічого а, не реалізується так, якби ти того хотіла. Тобто дуже багато планів. Треба вчитись делегувати, треба вчитися давати собі відпочити. Якщо ти будеш на себе дуже багато на вихідних брати, то можуть підсвітитися а, ситуації, які піднімуть достатньо багато якоїсь агресії, незадоволення. Твоя задача – знайти баланс. Баланс в роботі, баланс в емоціях, відпочинку, відносинах. Твоя задача зараз – відчути себе цілісною людиною, яка готується рухатися у щось нове. Не треба собі на вихідних створювати знову якусь нову активність. Дай собі перепочити. Подивись на життя з іншого боку.